Вітаю! В ефірі програма «Авторитетна думка» та я, Інеса Протащик. Українське сьогодення постійно змушує задумуватися над їх причинами та наслідками. Сьогодні говоримо про хід антитерористичної операції, складнощі зі зміною української влади із Костянтином Іщейкіним, лідером громадського об'єднання «Полтава – духовна столиця». Доброго дня, дякую, що завітали до нас у студію. Перш за все, хотілося б дізнатися вашу думку стосовно того, чому взагалі склалася в Україні така ситуація складна?
Доброго дня, пані Інесо, доброго дня, шановні глядачі. Для того, щоб зрозуміти, чому сталася така ситуація, треба проаналізувати, як важко давалася нам незалежність. І той факт, що починаючи з дев'яносто першого року, фактично жодна влада не займалася національними проблемами України, проблемою єднання. Україна дійсно велика країна, велика за розміром територій, велика за кількістю релігійних громад. І насправді великою її роблять люди, які несуть в собі непереборний дух нації. І ми з вами розуміємо, що об'єднати насильно схід, центр, захід не є можливим. Треба шанувати історію, розуміти героїв кожної місцини, розуміти витоки розвитку територій. І дійсно, якщо б цьому приділялася належна увага, ми б не мали того, що маємо зараз, коли на певних територіях Сходу досить багато людей проявили свої сепаратистські настрої. І у поєднанні з агресією зовні це вилилось в катастрофічну ситуацію і, власне, у війну, яку зараз веде наш народ за те, щоб зберегти свою незалежність, свою цілісність.
Дякую. На вашу думку, що потрібно було б зробити тоді, аби уникнути результатів, які ми маємо на сьогодні?
Ну, дійсно, напевне, зараз аналізувати вже легше, коли Влада повинна була приймати це рішення, вони завжди даються складніше. Але, повертаючись в ті часи, давайте згадаємо, що коли Україна обійняла нарешті так довго очікувану незалежність, фактично була зруйнована вся інфраструктура колишнього Радянського Союзу. І металургійні підприємства Донбаса, шахти фактично перейшли у руки приватних власників, які згодом стали так званими олігархами, зосереджуючи в своїх руках мільйонні статки. Зрозуміло, що ми з вами і зараз бачимо, що наразі дуже мало будується нового. Всі намагаються користуватися тим, що було збудовано до цього. Але якщо наша країна обійняла курс на євроінтеграцію, фактично на підприємствах більшість коштів повинні залучатися в реконструкцію, нові технології, нові устаткування, забезпечення належних умов праці, соціальне страхування робітників. І факти упрямо кажуть, що це не робилося в тому обсязі, як повинно було б. Ми могли б уникнути таких частих вибухів на шахтах, коли гинули люди. Проблема нашої слабкої конкурентоспроможності в тому, що ми програємо технологічно, а надприбутки олігархів складаються з того, що є надзвичайно мале соціальне забезпечення, низький рівень заробітної плати і практично відсутнє страхування. Ці питання стосуються практично всіх підприємств, або, можна сказати, більшості підприємств України, тому що, звичайно, завжди є люди, які вкладають і в технології. Але для Сходу це просто характерна картина. Все це разом, звичайно, призвело до значного зменшення прожиткового рівня людей. І для того, щоб ця ситуація не розвивалася в цьому напрямку, повинно було б в першу чергу піднімати ці стандарти. Стандарти життя. А вже під ці стандарти підтягувати низку відповідних проєвропейських реформ у тих галузях, які є бюджетонаповнюючими, для того, щоб країна відповідала тим рівням стандартів.
Але маємо те, що маємо, на жаль. Що ж робити тепер, аби вийти з кризи?
Дуже, дуже важке запитання. Звичайно, що на першому місці треба поставити боротьбу із корупцією. І коли ми це кажемо, звичайно, що виділяти кошти на боротьбу з корупцією – це так само, як виділяти горілку на боротьбу з п'янством. Тому є надбання і досвід різних країн. Наприклад, країни Балтії запрошували уряд з Європи за досить пристойну заробітну платню і відрубуючи всі зв'язки для того, щоб бодай би не було жодної причини для укорінення цього явища. Польща, наприклад, формувала еліту нації шляхом того, що талановита молодь відправлялася на навчання в Сполучені Штати Америки, звичайно, за безкоштовними для учнів грантами, і поверталася в свою державу не тільки з гарною освітою, але й з напрацьованими зв'язками. І тому зараз ця країна посідає гідне місце у розвитку наукових технологій. Цікавий досвід Грузії, коли більшість працівників Міністерства внутрішніх справ були відправлені у резерв. А заробітна платня тих, хто залишилася, збільшилась втричі. Звичайно, що ми повинні обрати свій шлях розвитку. Але досвід, який має світова спільнота з цього приводу, повинен допомогти нам швидше подолати ці моменти.
Друге питання, і ми знову повинні до нього повертатися, це підвищення рівня життя наших громадян. І ні в якому разі навіть стан війни нашої держави не повинен відволікати від нагальних проблем пересічного українця, якому треба готуватися до холодної зими, якому треба годувати своїх дітей, у якого є сиві батьки, яким не вистачає тієї пенсії, що вони мають на належний рівень життя. І ми, як працюючі люди середнього віку, яка є основою наповнення бюджету нашої країни, впевнено знаємо, що потребують наші батьки, діди чи бабусі. Вони потребують уваги і належного забезпечення рівня життя. В це входить і належне медичне обслуговування, і можливість мати собі дозволити адекватне харчування, і, звичайно, не такий кошик, як нам колись казали, що дві пари шкарпеток на рік і одне пальто за сімсот гривень на вісім років. Якщо ми будемо розглядати так само і зараз, на жаль, перспективи розвитку я не бачу.
Мені здається, що зараз українців, напевно, вперше за дуже багато років хвилює не стільки їх матеріальне становище, скільки події на сході країни, антитерористична операція. Як ви вважаєте, чому вона триває до цього часу? Адже вже вона досить довго в нас проводиться.
Антитерористична операція, а, а якщо, ну, взагалі називати речі більш конкретно, то війна в регіоні Донецьку і Луганську пов'язана з агресією нашого сусіда Росії, так довго триває в зв'язку з тим, що, по-перше, була зруйнована не тільки економічна інфраструктура підприємств шахт. Фактично руйнувалася взагалі система захисту країни. Люди середнього віку і більш старшого пам'ятають, що практично на кожному підприємстві були пункти громадської оборони. Постійно приводились в стан готовності, тому що будь-яка система для того, щоб була в належному стані, вона повинна перевірятись на дієздатність. Руйнувалася система створених військкоматів, руйнувалася власна армія. Останній аудит армії, який проводився понад п'ятнадцять років тому, показав, що дефіцит є понад шістнадцять трильйонів. Це надзвичайно велика цифра, і навести до ладу цю ситуацію за останні місяці не є можливим. Але, незважаючи на те, що не завжди командири є професійними, на жаль, трапляється, що не завжди вони є патріотично налаштованими. Незважаючи на те, що сьогодні ми маємо війну, коли стріляють не тільки в груди, але й в спину. Коли ми бачимо, що залучені до військових дій в більшому ступені хлопці-добровольці, які не мають відповідної підготовки, ми бачимо, як вигартовується нове покоління патріотів, яке е, гине за нас з вами, за власну державу, навіть не замислюючись над тим, скільки це буде. І ну, практично все віддають для цього. І ми маємо зараз констатувати, що українська армія одержує перемоги, що вона є і що вона може здобути перемогу, і ми всі впевнені, що це відбудеться найближчим часом.
А що ж ми повинні робити, аби наші військові здобули перемогу? І чи зміниться хоча б щось після того, як закінчиться антитерористична операція?
Обов'язково зміниться. Звичайно, коли ми зустрічаємося із військовими в зоні АТО, коли бачимось тут, дуже важка грань. Кожна людина, яка воює, вона потребує допомоги, допомоги щирої, допомоги відвертої. Солдати радіють не тільки гуманітарній допомозі, яку їм привозять, а і малюнкам від діточок, які просять, щоб вони повернулися. Фактично, кожна українська сім'я не є осторонь цієї ситуації. Хто взяв зброю, хто допомагає обладнанням, хто продуктами харчування, хто йде волонтерами. Кожен залучений. І навіть важко це підкреслювати, тому що, ну, мені здається, що це у серці кожного. Ми всі хочемо здобути цю перемогу. Але після повернення вже і наші хлопці, і люди, які тут, ні в якому разі вже не зможуть повернутися до старих стандартів. Я в цьому щиро переконаний. І ми, люди, які повинні боротися тут із корупцією, із бідністю, зобов'язані зробити все можливе для того, щоб ці головні проблеми, які не дають змоги вирватися Україні все ж таки на вектор європейської площини, повинні робити все належне, щоб якомога швидше це подолати.
Ну, я впевнена, що спільна робота і волонтерів, і громадських активістів, ну і, звичайно, наших військових принесе Україні перемогу. Дякую, що завітали до нас сьогодні. Наш час вичерпано. В ефірі була програма «Авторитетна думка» та Інеса Протащик. Побачимося на нашому телеканалі.
Дуже дякую. Щасти вам.